О, Трамп знову в ударі. Якщо ви думали, що шістдесят відсотків мита – це вже перебір, тримайтеся міцніше. Загальна сума тарифів проти Китаю сягнула фантастичних сто чотири відсотки. Так, вам не почулося. Президент США вирішив, що найкращий спосіб захистити Америку, да, це обкласти китайські товари митами так, ніби вони приносять разом і ковід, і комунізм, і конкуренцію. Але виявилося, що Китай – це не той суперник, який мовчки терпить. І далі починається справжня геоекономічна драма з рідкоземельними металами, технологічною залежністю та великою грою, де на кону світова економіка. Президент США Дональд Трамп погрожує Китаю додатковими тарифами. Якщо Пекін не скасує тридцять чотири відсотки мита на американські товари, Трамп обіцяє запровадити ще п'ятдесят відсотків податку на китайську продукцію. У відповідь Китай, головний світовий постачальник рідкоземельних елементів, оголосив про нові обмеження на експорт стратегічних матеріалів, які є критично важливими для сучасних технологій. Так почалась ще одна масштабна економічна війна. Торгові мита Трампа викликають сильну напругу у багатьох партнерів США. Але Китай виявився особливо рішучим у відповідь. Його несподіваний крок перетворив ситуацію на глобальну шахову партію, у якій президент США не зміг приховати свого гніву. ка ен ер запровадила жорсткі обмеження на експорт рідкоземельних металів, маловідомих, але надзвичайно важливих матеріалів для технологій. Ці сімнадцять спеціальних мінералів використовуються у виробництві всього – від електромобілів і смартфонів до радарів і систем озброєння. Китай, який контролює більшу частину світового ринку, використав цю перевагу як економічний важіль. За повідомленнями з Вашингтона, Трамп відреагував різко. Вони атакують наше джерело доходу. І почав розглядати відповідні дії. Що це означає для американської технологічної індустрії? Як ця ескалація вплине на глобальний ланцюг постачання і якими будуть подальші кроки адміністрації Трампа? Китай став першою великою державою, яка відкрито відповіла США на їхню митну політику. Міністерство фінансів Китаю оголосило, що з десятого квітня вводить тридцять чотири відсотки мита на всі американські товари на додачу до чинних тарифів. Це відповідь на заплановані мита США, які того ж дня мають набути чинності. Сума мит на китайські товари в США, враховуючи всі попередні підвищення, сягне в середньому сімдесят шість відсотків. Це навіть перевищує шістдесят відсотків, які Трамп обіцяв у передвиборчій кампанії. Китай експортує до США продукції на суму понад чотириста сорок мільярдів доларів. Нові тарифи знизять В В П США та спровокують інфляцію. Але Пекін на цьому не зупинився.
Було оголошено експортні обмеження на сім типів важких рідкоземельних елементів, які відіграють ключову роль у виробництві озброєнь і зелених технологій. Серед них самарій, гадоліній, тербій, диспрозій, лютецій, скандій і ітрій. Проте найпоширеніші – неодим і празеодим поки не заборонено. Саме вони необхідні для виготовлення потужних магнітів. Таким чином, Китай б'є у слабке місце США. Його домінування на ринку критичних мінералів вражаюче – вісімдесят п'ять відсотків світового обсягу переробки рідкоземельних елементів і дев'яносто два відсотки виробництва магнітів. Пекін уже раніше забороняв експорт технологій з видобутку та переробки рідкоземельних металів. Подібні обмеження в минулому вже стосувались галію, германію, графіту й антимонію. Для США це лише посилює ризики. Хоча нові обмеження не є повною забороною, тепер кожен експортний запит проходитиме суворий контроль. У минулі рази це вже призводило до нульового експорту певних металів. У Вашингтоні виникли серйозні побоювання, оскільки адміністрація вже кілька років намагається позбутися залежності від Китаю у сфері мінералів. Для США ця сфера – один із пріоритетів на другий президентський термін Трампа. Попри всі погрози, Китай послаблює позиції США. Адже сучасні технології, від електромобілів до військових систем, не можуть існувати без критичних мінералів. Вони необхідні для виробництва напівпровідників, батарей, вітрових турбін і навіть систем штучного інтелекту. Окрім рідкоземельних, важливими залишаються також літій, кобальт, нікель, графіт, марганець, титан, алюміній, тантал і вольфрам. Усе це – основа для технологічного прогресу. Зіткнення США і Китаю в сфері ресурсів – це вже не лише торгівля, а й геополітична боротьба. Обидві держави намагаються диверсифікувати джерела постачання, інвестують у видобуток, переробку та альтернативні маршрути. Поряд із цим технологічна конкуренція зростає. Матеріали, які обидві країни використовують у квантових комп'ютерах, п'ять джі, електрокарах та штучного інтелекту, стають об'єктом стратегічного контролю. Усе ускладнюється міркуваннями національної безпеки. І США, і Китай імпортують багато мінералів. Така залежність вважається вразливістю. Обидві країни прагнуть самодостатності, шукають союзників, зміцнюють внутрішнє виробництво. Крім того, глобальний попит зростає через перехід до зеленої енергетики. Це додає ще більше тиску на ланцюги постачання, і конфлікт між США та Китаєм лише загострює ситуацію.
С Ш А не залишаються осторонь, реалізують багаторівневу стратегію. Вона включає запуск нових програм з видобутку, стимулювання технологій переробки та утилізації мінералів, а також створення міжнародних альянсів із країнами-партнерами – Австралією, Канадою, країнами Є С. Вашингтон також підтримує переробку мінералів і фінансує інновації. Підписані відповідні закони та виконавчі укази, зокрема в періоди адміністрацій Трампа і Байдена. Ініціативи включають інфраструктурні інвестиції, закон про чипи та науку, закон про зниження інфляції. Департамент торгівлі С Ш А впровадив федеральну стратегію, що стимулює видобуток на території країни, розвиває співпрацю з союзниками та знижує ризики вразливих ланцюгів постачання. Трамп підкреслює підтримку американських виробників, пришвидшує дозволи на розробку родовищ і запроваджує пільги. Використовуючи закони на зразок про розширення торгівлі або про надзвичайні економічні повноваження, С Ш А збільшують тарифи на імпорт мінералів, особливо з Китаю, а також змінюють екологічне законодавство, щоб пришвидшити видобуток. Усе це впливає на глобальні ринки. Країни з багатими ресурсами – Мексика, Чилі, Зімбабве, Індонезія – також починають переглядати політику, обмежують експорт і прагнуть більше заробляти на власних ресурсах. Австралія, яка раніше співпрацювала з Китаєм, нині орієнтується на С Ш А. Таким чином, боротьба за доступ до стратегічної сировини лише посилюється. Китай обмежує експорт галію, графіту та інших металів, щоб зберегти лідерство. С Ш А відповідають тарифами, що створюють невизначеність для секторів, які залежать від цих ресурсів. Американська залежність від китайських постачань, яка перевищує шістдесят відсотків імпорту рідкоземельних елементів, викликає серйозне занепокоєння. Щоб її подолати, С Ш А зміцнюють переробку, утворюють альянси та запускають програми на зразок ініціативи стійких ланцюгів постачання. Добровільні домовленості про обмеження заборон на експорт можуть стабілізувати ринок. Але загалом ситуація нестабільна. Суперництво між С Ш А і Китаєм вже перетворилось на пряму боротьбу за енергетичне майбутнє світу. Якщо доступ до стратегічної сировини обмежать, під загрозою опиняться цілі галузі – від електромобілів до поновлюваної енергетики. Те, як розвиватиметься ця боротьба, визначить не лише економіку, а й досягнення кліматичних цілей. У цьому світі щось відбувається щосекунди. Трамп вводить мита, Китай перекриває мінерали, а ти ще не підписаний? Підписуйся, бо наступне відео може перевернути твоє уявлення про світ. Ми стежимо за глобальними іграми, щоб ти не випадав із контексту.